Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, огляду судової практики. Майже за цілий місяць, нарешті Велика палата за місяць прийняла, верніше опублікувала одне рішення. Воно дуже цікаве, знову ж таки, ну, вже перейшли ми на новий рівень, ми відходимо від позицій, верніше ми приймаємо нові позиції, однак від старих ми не відходимо. Ну, буває таке, я так розумію, що це вже стане скоро практикою. Ну і ви можете сам огляд цей подивитись в текстовому варіанті в мене в телеграм-каналі, підписатись на цей YouTube, TikTok ви можете де побачити, а телеграм-канал ви можете знайти у YouTube під відео, а в TikTok в шапці каналу. І так, поїхали. Перше рішення, як я вже і сказав, воно дуже цікаве. І говорить воно у нас про те, що звільнення директора комунального підприємства може бути розглянуто в цивільній юрисдикції. Раніше це була господарська юрисдикція, вважали, що корпоративний спір. Ну, зараз вони висновили, що все ж таки комунальне підприємство – це не господарське підприємство, немає тут корпоративних відносин. Взагалі, я вважаю, от в свій час вся ця історія з звільненнями, які передали в господарські суди, я вважаю її неправильною. Ну, то така ситуація. Звичайно, тут є окремі думки до цього рішення. Ну і в тому числі, де зазначено, що не відходивши від інших позицій, змінили, знову ж таки, юрисдикцію. Як зазначено було, що не може бути застосована частина п'ята статті сорок першої ка зе пе пе, тобто просто звільнення з посади там, під час дії воєнного стану, те, що було внесено, тому що це не господарське підприємство і фактично ця частина п'ята статті сорок першої на це не застосовується і спори можуть розглядатись в безпосередньо цивільній юрисдикції. Також до огляду включена дуже цікава практика стосовно захисту права користування надрами там з дев'ятнадцятого року, практика щодо огляду і обшуку з двадцятого року, судова практика КАС за безпосередньо липень місяць і Великої палати за липень місяць, там не дуже багато справ, ну, в принципі, ви всі їх бачили в мене на каналі. Також цікава підборка підстав для відмови в касаційному, відкритті касаційного провадження в судах господарської юрисдикції, раджу також з нею ознайомитись. І ще одне рішення, тобто у нас короткий такий огляд, і ще одне рішення Деснянського районного суда міста Києва, це наша справа, дуже раджу почитати. Мова йде про безпосередньо одночасне стягнення аліментів і встановлення факту місця проживання дитини. Не факту, а встановлення місця проживання дитини, тому що ну, останнім часом це є дуже важливим для того, щоб не розбивати ці процеси на два. В позовному провадженні, в загальному провадженні виходить, це можна розглянути, якщо особа там не дуже поспішає з аліментами. Хоча я завжди раджу аліменти – це користуватись судовими наказами. Ну, це окрема ситуація, у кожного своя ситуація.
Тут також був зустрічний позов, це заявлялося як зустрічний позов. Тому от встановлення місця проживання дитини і стягнення аліментів для економії часу можливо в одному провадженні. Раджу також з цим, з цією справою знайомитись. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео для того, щоб знати актуальну судову практику, хоча вона у нас, можна сказати, щотижня змінюється. Ну, це окрема ситуація. І не забувайте допомагати зе ес у, не забувайте допомагати Україні один одному, тому що тільки так ми можемо їх всіх перемогти. Тільки разом ми можемо перемогти цю кляту країну, яка на нас напала. Віримо в перемогу, віримо в зе ес у, віримо в Україну. Слава Україні, слава зе ес у. До зустрічі!